Сьогодні Полтава прощається зі своїми героями. Лейтенант Крамський Семен Володимирович народився 2 червня 1979 року. Проживав у місті Полтава. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, загинув 22 вересня 2024 року у Донецькій області. Капітан Щепін Олександр Сергійович народився 1 грудня 1986 року та проживав у місті Полтава. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, помер внаслідок поранення 25 вересня 2024 року в Донецькій області.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.